Колись у дев'яності та двохтисячні багатьом з нас відома компанія Electronic Arts була на вершині. І головним чином завдяки тому, що розробляла і видавала дійсно велику кількість по-справжньому якісних ігор. Говорячи конкретно про дев'яності і про ті шістнадцятибітні ігри, що були нам знайомі у дитинстві, то з-під крила E A вийшли такі чудові речі, як серія Road Rash, серія Strike, чудова Skitchin, Haunting Starring Poltergeist, General Chaos, ну і, звісно, Blades of Vengeance. Всі вище перераховані ігри, окрім серії Strike і деяких портів першої Road Rash, були ексклюзивами для Mega Drive Genesis, що стало результатом, скажімо так, цікаво укладеного контракту Electronic Arts з компанією Sega, але про це іншим разом. Кажучи простою мовою, у той час Electronic Arts не боялися експериментувати і були дійсно зацікавлені у тому, щоб робити по-справжньому круті ігри, що будуть інноваційними, проривними і у підсумку впливатимуть на всю індустрію. А зараз хочеться подякувати спонсорам мого каналу. Народ, дякую вам величезне. Ваша підтримка для мене зараз надзвичайно важлива. Всіх люблю, всіх цілую, дуже палко і дуже ніжно. Як я вже і сказав, однією з таких ігор, що відомі нам ще з дитинства, стала Blades of Vengeance, про яку мені у той час всі розповідали як про Golden Axe, тільки з платформінгом. Ну а далі за класикою. Ми в дитинстві цю гру любили, але вона була для нас заскладною для того, щоб пройти її до кінця. І зробив я це от тільки зараз. Ну і давайте розберемося у тому, що це взагалі за гра така, і чи дійсно вона так схожа на Golden Axe. Спойлер, ні. Отже, ми маємо на перший погляд традиційний два де екшн-платформер у сетінгу класичного фентезі з дуже простим сюжетом про злу чаклунку Манакс, що позбавила сил могутнього чаклуна і тероризує королівство, зупинити яку відправляються вірні союзники цього доброго чаклуна. На вибір ми маємо три персонажа: воїна, схожого на Конана Варвара, що виконує роль танка і має потужні, проте працюючі тільки на близькій відстані атаки, мисливицю, що є золотою серединою у плані характеристик, що має швидкі атаки середньої потужності і високий стрибок, та чаклуна, що має найслабші, проте далекобійні атаки завдяки своєму магічному посоху. Ігролад за кожного з героїв помітно відрізняється, бо кожен персонаж дійсно унікальний, і тактику боротьби з противниками, граючи за кожного з них, потрібно будувати індивідуально, спираючись на характеристики героїв.
Грати можна удвох. Це весело, проте необхідно налагодити правильну комунікацію з напарником, щоб не тупити і ефективно проходити рівні. Як я і казав, на перший погляд це стандартний екшн-платформер. Ми ходимо достатньо цікаво оформленими рівнями, яких всього вісім, з дуже непоганим левел-дизайном, у якому важко заплутатися. Нищимо ворогів у вигляді всіляких монстрів, демонів і подібної шушвалі, серед якої великі, маленькі, літаючі і навіть дрібні типу павуків, що дуже бісять, прямо дуже. Також є броньовані вороги, як оці гладіатори чи хто вони такі, яких потрібно вовтузити або у спину, або коли вони відкриваються для атаки. Ну і боремося з босами у кінці кожного рівня. Гра непроста, вона потребує вивчення механік і всіх її тонкощів, тож з першого разу вона вам навряд дасться. Найменше проблем викликають боси. Вони тут ефектні, мають цікавий дизайн, проте паттерни знаходяться доволі швидко і легко. Трошки попітніти змусять хіба що декілька останніх, але й то, це буде вашою найменшою проблемою тут. З технічного боку тут все чудово. Картинка шикарна, вона яскрава, соковита і доволі добре деталізована. Музика приємна, а керування достатньо відгучливе. Персонажі із задоволенням і без затримок реагують на ваші команди і чудово керуються у стрибку. Грати одне задоволення, ну от серйозно. Рівні складаються з декількох секцій і мають просто якусь величезну купу схованок, як у стінах, так і в менш очевидних місцях, тож пилососити кожен рівень тут дуже корисно і іноді життєво необхідно. Чому? Бо за оболонкою простого екшн-платформеру криється доволі глибока і цікава гра, що до того ж ще й ар пі джі елементи має. Почнемо з того, що у Blades of Vengeance присутня така собі прокачка. Серед інтерфейсу можна помітити два слоти для своєрідних зірочок, які і позначають ваш рівень, яких тут всього три. І від кількості зібраних зірочок залежить сила вашої атаки, тобто кількість влучань ворогів, яка буде потрібна для їхнього здолання, бо кожен вид противників тут має свій невидимий лайфбар різної довжини. Ці зірочки зазвичай знаходяться у схованках і не є постійними, тобто після втрати життя вони зникають і вам необхідно знову їх шукати на наступних рівнях, бо від цього напряму залежить складність гри у плані сутичок з ворогами. Також тут присутній інвентар, і він є дуже важливим елементом гри, бо дозволяє у будь-який момент у меню паузи використовувати предмети, що ви у нього зібрали. Це хілки, тимчасовий щит, тимчасова невидимість, магічний суперудар, Свиток, що збільшує силу, перетворення всіх ворогів на екрані у слабких рядових та кільце, що перетворює всіх ворогів на екрані на срібло. Всі ці предмети доволі помітно впливають на ігровий процес і здатні буквально врятувати вас у складні моменти, але користуватися цим добром потрібно з розумом і берегти ці прибамбаси на майбутнє, бо ніколи не знаєш, що стане у нагоді в наступному босфайті. Ці предмети, що рідше випадають з ворогів і зазвичай лежать у скринях, якраз і знаходяться у схованках. Тому пилососити рівні у пошуках скринь так важливо. Але це не напружує жодним чином, бо досліджувати рівні тут правда цікаво і взагалі не нудно. Окрім предметів для інвентаря, у скринях і рідше у ворогів знаходитимуться мішочки зі сріблом, що є повноцінною валютою у грі. Між рівнями ви відвідуватимете магазин, де за срібло можна закупитися ніштяками. Це ті самі предмети для інвентаря. Але найголовніше те, що після третього рівня у магазині з'являється броня для персонажів, і купивши броню, герої отримують просто надпотужну прокачку, що до того ще й ігролад змінює. Окрім блискучих обладунків, воїн отримує потужну булаву, що трощить демонські черепа, як швейцарський годинник. Чаклун перевдягається у новеньку мантію і бере потужніший посох. А мисливиця взагалі отримує арбалет, що здатен нищити ворогів на відстані, на відміну від її дефолтної шаблі. Хоча нищити дрібних павуків, наприклад, з арбалетом у руках важкувато і далеко не так зручно, як шаблею, але що вже поробиш. І це все прямо дуже круто. Прямо повноцінна купівля шмоту, що безпосередньо впливає на ігровий процес. Але обладунки можна і не купувати, ну це якщо ви захочете хардкору. Проте, навіть маючи обладунки і максимальну прокачку, грати варто обережно, бо на рівнях можна зустріти купу різних сюрпризів. Вороги трапляються доволі сильні, що потребують певної тактики. Боси у вигляді рядових противників зі зменшеним лайфбаром починають бешкетувати на пізніх рівнях, перешкоди у вигляді усіляких болгарочних пилок, лави і отруйного газу трапляються, хитрі кнопочки на підлогах, наступивши на які навколо вас з обох боків з'являються вороги і подібне щастя. Тож досліджувати рівні необхідно з розумом, щоб не напоротися на небезпечні пастки. І особливо будьте обачними на сьомому рівні, бо це... Це натуральні борошна. Рівень набитий сильними і броньованими ворогами, які просто виносять вас як малятко. Тож іноді і втекти від них нафіг ідея не така вже й погана.
Як я й казав, level design тут цілком адекватний. Деякі рівні трошки заплутані, мають купу розвилок, проте орієнтуватися серед них доволі просто. Іноді на шляху траплятимуться зачинені двері, для відкриття яких необхідно шукати ключі, і часто ці ключі випадають з сильних ворогів, що робить сутички з ними обов'язковими. До речі, від початку гра не дає жодного додаткового continue, їх тут потрібно заробляти. Набираєш сімдесят п'ять тисяч очок і отримуєш додатковий конт. А очки, звісно, отримуються за перемогу над ворогами. Тож гріндити тут теж ідея непогана. Гра дозволяє це робити завдяки респауну базових рядових противників. Знову ж таки, гра непроста, проте вивчати її, досліджувати і потрошку долати дуже приємно і цікаво. Я от дуже кайфанув нарешті, пройшовши її повністю вперше. У дитинстві ми називали її Blades of Vengeance, не знаючи, як правильно читається її назва, а потім просто почали говорити «Клинок помсти» та й усе. Грали в неї переважно удвох, але далі третього рівня не доходили ніколи. Та й, звісно ж, не знали, що після третього рівня можна отримати круті обладунки. Всі мої друзі чомусь дуже любили грати за чаклуна, який мені ніколи не був цікавим. Ми грав я завжди за воїна. Зараз же я виявив для себе, що мені найцікавіше грати за мисливицю, бо вона має високий стрибок і швидкі атаки на початку, і здатність атакувати ворогів на відстані завдяки арбалету після отримання обладунків. І це прямо імба. Повертаючись до теми гри удвох, як я вже сказав, тут потрібна чітка і точна взаємодія з напарником. Ефективно грати вийде лише правильно скооперувавшись з приятелем, інакше, як мінімум, платформінг у грі перетвориться на натуральні пекельні борошна, що супроводжуватимуться брудними нецензурними висловами. Повірте мені на слово. Проте гра з другом дарує дійсно унікальний і безмежно цікавий досвід, не схожий на гру в одне рило, як то кажуть. Отже, маємо шикарний, на мій погляд, два де екшн-платформер з чудовою графікою, прекрасною музикою, цікавими механіками, різноманітними рівнями і явними ар пі джі елементами. Грати цікаво і весело, як самому, так і вдвох з приятелем. Досліджувати рівні, знаходити ніштяки, прокачуватися і шукати способи проходження складних ділянок. Хоч гра і непроста, як я казав, і не має системи паролів, натомість тут просто чудова система чекпоінтів. Втративши життя і навіть continue, ви продовжуєте недалеко від того місця, де програли. А у битвах з босами, які мають декілька генерацій, після програшу ви продовжуєте з ними битися на тій генерації, на якій зупинилися, навіть з останнім, як в якійсь грі для аркадних автоматів. І це, це прекрасно.
Ну і стосовно схожості Blades of Vengeance з серією Golden Axe. Окрім сетінгу, трьох персонажів на вибір з дуже схожою на героїв Золотої Сокири зовнішністю, спільного у цих ігор немає, як ви розумієте, практично нічого, бо ми банально маємо класичний beat 'em up і доволі глибокий за своїм вмістом екшн-платформер з помітними R P G-елементами. Проте у дитинстві, звичайно, схожого сетінгу і зовнішності персонажів було цілком достатньо для того, щоб ставити ці ігри в один ряд.
А на цьому в мене все, народи. Я щиро вдячний вам за вашу підтримку. Якщо відео вам сподобалося, то проставте вподобайку, підпишіться на канал і напишіть у коментарях, як ви взагалі ставитеся до цієї гри. Ну і ще можна друзям про це відео розказати, зробити там репостики і все таке. І нагадую, що ваша фінансова підтримка дозволяє мені робити відео частіше і якісніше. Всі потрібні для цього покликання в описі під відео. Власне, бережіть себе і не сидіть довго на унітазі. І не забувайте донатити на Зе Ес У, бо війна все ще не закінчилася, на жаль. Побачимось. Мабуть.